Військова колона оперативного командування «Захід» побувала у найвіддаленіших куточках Рівненського Полісся. Пересування техніки наробило чималий переполох серед місцевого населення. Армійці пояснюють, марш провели в рамках цивільно-військового співробітництва. Під час пересування вони передавали речі малозабезпеченим, спілкувалися з людьми, перевіряли наявність національної символіки на держустановах. Головна ж мета була продемонструвати, що Збройні сили України нині міцні та потужні. Разом з тим, за словами армійців, вони іноді зустрічали на Поліссі людей у військовій формі та ще й з нашивками інших держав.
Якщо вже ви десь і купили і одягли форму українського військового, то будьте ласкаві її носити так, як визначено в статуті, без порушень. Тому що для когось ця форма є всім життям, а дехто, одягаючи її, ну, не розуміючи цього, заставляє думати цивільне населення двояко.
Військові також зауважили, що їхній марш не мав на меті боротьбу з місцевими бурштинокопачами, а був спрямований на налагодження зв'язків між армією та жителями краю. А тому після завершення навчань військові надалі надаватимуть благодійну допомогу селянам північних районів Рівненщини. Планують також у місцевих школах відкрити класи захисників вітчизни. Будуть продовжувати військові і співпрацю Рівненської та Луганської областей, хоча чимало вже зроблено.
В населеному пункті Попасному ми встановили дитячий майданчик, ми зробили ремонт в школі, відкрили класи мужності в тому ж Попаснянському районі. Ми оздоровили дітей в кількості 30 чоловік з того району.
Зараз 60 дітей з Луганської області відпочиває в таборі «Сигнал». Планується, що незабаром приїдуть на відпочинок 30 дітей з Лисичанська. Галина Баранчук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».